Всім привіт! У нас сьогодні 77-й день <clears throat> та 11 серпня. Як ми пірнаємо в холодний басейн. <laughs> 77-й день. Зараз температура водички у нас 20 градусів, тому водичка достатньо комфортна, щоб привикнути. Погнали пірнати і не буду затягувати ваш час. Всім гарного дня і мирного неба! Ну, повітрячко холодне. Басейн не знаю. Басейн, думаю, нормальний. Ух. Ух. Тільки перехилений капець. <laughs> Таке відчуття, що він зараз перехилиться і вся вода витече, і я <laughs> випливу разом з ним. Просто-напросто. Ух. Недільний деньочок, сьогодні неділя. Погодка має бути достатньо сонячна і тепленька. <clears throat> Якось так. О! Файно. Ще треба трошки пройтися. Ну капець він тут нахилився, я не знаю. Він тут якось впритик ніби стоїть, тобто натягнутий, а там не натягнутий взагалі, то скоріше за все бетон перекошений, бо ну не може бути так, що тут вода впритик, а там ні. Треба, кстати, пройтися. Щоб вода ще вколо зібралась, треба пройтися круг намотати. Ось такий швиденький деньочок виходить у нас. Всім дякую за перегляд. Ну і зустрінемося з вами в новому деньочку. До зустрічі!